Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про головні події нашого міста розкажуть наші журналісти за декілька секунд. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. двадцять шостого квітня, рівно двадцять чотири роки тому, світ сколихнула страшна трагедія. На Чорнобильській атомній станції вибухнув четвертий енергоблок. Ця техногенна катастрофа стала найбільшою у світі. Вона зруйнувала сотні тисяч людських життів. Джерело атомної енергії, що вважалося цілком безпечним, заподіяло шкоду, реальний обсяг якої і досі не визначений. Сьогодні в нашому місті вшанували ліквідаторів на Чорнобильській АЕС. Біля пам'ятного знаку відбулась панахида. Більше про це Люба Яворська.
Ярослава, Йосипа, Степана, Романа, Василя, Івана, Володимира, Ярослава, Миколу, Ігора, Іллю, Миколу, Олега, Романа, Мирона, Степана.
Це імена тих дев'яноста чотирьох наших земляків, які були ліквідаторами Чорнобильської аварії. Протягом двадцяти чотирьох років вони один за одним покидали цей світ. Сьогодні біля пам'ятного хреста чорнобильців пом'янули своїх героїв. Зібралось небагато людей – учні стрийських шкіл, учасники Союзу Чорнобиль Україна Стрийщина та представники міської влади. Священники відправили панахиду, заспівали «Вічна пам'ять». Отець Іван Барабаш теж був серед тих, хто працював у Чорнобилі під час ліквідації аварії. Каже, здоров'я зберегти вдалося лише дивом, бо в такому пеклі порятувати могла лише молитва.
Ви знаєте, по сьогоднішній день я не звертався ще до лікарів станом свого здоров'я. Я не знаю, чи це чудо, чи це є чудо, чи як то сказати. Але Богу дякувати, живий, здоровий, працюю як священник, служу для людей і можу ділитися тим, що я пройшов в своєму житті. Тому я закликав би, закликав би вас до, до молитви у вашому житті. Де б ви не були, діти, пам'ятайте, що молитва – це є найважливіше в житті людини.
Діти молилися і запалювали свічки. На щастя, про страшну аварію вони знають лише з підручників та розповідей батьків. Однак добре усвідомлюють, яке значення й досі має вчинок ліквідаторів.
Ми сьогодні прийшли сюди, щоб вшанувати пам'ять загиблих і вшанувати пам'ять тих, хто врятував нас від цієї страшної трагедії. Бо якщо вони не ліквідували би цю реакцію, ми би просто всі не вижили, ми би зараз тут не стояли. Так що ми дякуємо тим, хто нас врятував.
Зі Стрия та Стрийського району до Чорнобиля ліквідувати наслідки аварії поїхало близько трьохсот людей. Майже сотні із них сьогодні вже немає між нами. А тим, хто живе, доводиться залишатися зі своїми проблемами наодинці. Слабке здоров'я потребує дорогого лікування. Держава ж допомагати не поспішає.
Цього року до дня річниці аварії на ЧАЕС з міського бюджету виділили одну тисячу гривень, а районного – втричі більше. Цю суму розділять між шістдесятьма чорнобильцями. Іншим грошей не вистачить. Заступник голови Союзу Чорнобиль Україна Стрийщина Євген Ладика розповідає, уже другий рік навіть мітинг-реквієм організувати як слід не можуть, тому що апаратура, яку їм надає відділ зв'язку, чомусь не працює.
Другий рік підряд немає озвучення. Минулого року приїхала машина, постояла, бо сказали, що не мають куди підключитись. Цього року ми знайшли, де підключитися. Попросили, там на куті є поліклініка стоматологічна, і Лев Ріжко домовився. Приїхала машина, техніка, яка, ви бачили, несправна. Поставили колонки, а вони не працюють. Отаке відношення.
Ну, а чия це апаратура?
Це відділ зв'язку нашого стрийського. Але чому вони прислали таку техніку, яка не має колонок справних, це просто дуже, дуже шкода, що таке відношення було до цього заходу.
Аварія на ЧАЕС досі залишається найбільшою техногенною трагедією у світі. Радіація забрала життя та похитнула здоров'я сотням тисяч ліквідаторів, а у їхню пам'ять у нашому місті навіть немає приспущених жалобних прапорів. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На території Львівщини триває операція «Наркостоп». Працівники міліції перевіряють розважальні заклади, які працюють у нічному режимі, щоб запобігти розповсюдженню наркотиків серед молоді. У ніч з п'ятниці на суботу оперативники управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Львівщини провели перевірку двох клубів. До рейду залучили працівників ДАІ, кримінальної міліції у справах дітей, а також бійців «Беркуту». Як повідомили Західнет, у головному управлінні ем ве ес України у Львівській області порушень виявили чимало. Цієї ночі медик загалом оглянув двадцять осіб одного з клубів Львівщини. У чотирьох із них експерт-тест підтвердив стан наркотичного сп'яніння. Тож з огляду на виявлення порушення правоохоронці клопотатимуть перед місцевою адміністрацією про закриття цих клубів, а схожі перевірки проводитимуть знову. На Львівщині зростає злочинність. Упродовж січня-березня дві тисячі десятого року органи внутрішніх справ Львівської області зареєстрували більше чотирьох тисяч злочинів, що на двадцять шість відсотків більше, ніж за аналогічний період дві тисячі дев'ятого року. Із загальної кількості зафіксованих кримінальних проявів понад третину випадків складають тяжкі та особливо тяжкі злочини. Про це сьогодні, двадцять шостого квітня, ЗІК повідомило Головне управління статистики у Львівській області. Основна частина злочинів вчинена у містах і селищах міського типу. Найбільшу кількість складають злочини проти власності. Значною була кількість злочинів у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин та інші злочини проти здоров'я населення. Найменше злочинів проти громадського порядку та моральності.
Львів'яни протестують проти подовження терміну перебування російського флоту в Криму. Молодь заявила про створення руху на захист інтересів України. В акції протесту у Львові у неділю взяли участь кілька тисяч людей. Акція протесту відбувалася без використання політичної символіки, а організатори закликали до об'єднання заради порятунку цілісності і суверенітету держави. Представники обласної ради повідомили, що звернулися до Конституційного суду, Генпрокуратури та до Верховної Ради з вимогою розпочати процедуру імпічменту президента. Свої сесійні засідання депутати у понеділок та у вівторок проводитимуть під стінами Верховної Ради. До них планують доєднатися і обранці районних рад Львівщини та Тернопільщини. Водночас голова комітету підприємців Львівщини Ярослав Рущишин повідомив, що підприємці подадуть заяву на дії Віктора Януковича до адміністративного суду в Києві, називаючи їх незаконними, а також такими, що порушують Конституцію України. Щоб зробити крок до мети, потрібно правильно обрати майбутню професію. Так вважають працівники служби зайнятості. Саме тому вони часто проводять профорієнтаційні заходи серед населення. ка ве ка – це новий вид пропаганди найбільш затребуваних професій. Саме на цю тему і жартували нещодавно у Стрию команди із міст сусідів. Про клуб веселих і кмітливих далі. За кулісами йдуть останні приготування перед виступом. Вісім команд зустрілися у Народному домі, щоб позмагатися у веселості та кмітливості. Школярі з Дрогобича, Борислава, Стебника, Жидачева, Трускавця, Сколього та Стрия у ка ве кашній формі пропагуватимуть найбільш затребувані професії на ринку праці – кухаря, пекаря, швачки, будівельника та інші. Крок до мети – це новий профорієнтаційний захід, організатором якого стала Львівська обласна служба зайнятості.
На сьогодні кущовий півфінальний тур відбувається в місті Стрию. Сюди з'їжджається вісім команд сусідів наших. Ця програма для того, щоб допомогти дітям визначити правильну у віці професії, правильно зробити вибір робітничих професій.
Стрийська команда ем те ес представляє спеціальність кухаря. Збірна другої школи до виступу готувалася ретельно. І хоча куховарити полюбляють не всі, все ж у перемозі свої переконані. Неабияка відповідальність у цьому лежить на плечах у капітана команди Олександра Маслякова.
Я капітан команди, наша стрийська команда М Т С. Ми да, молоді таланти Стрия.
Молоді таланти Стрия.
Ми переможемо. Я надію, що наш Стрий наш, нас, нас підтримає.
Дівчата з Моршина приїхали представити спеціальність візажиста-стиліста. Гламурні моделі знають, що для гарного виступу хлопці у команді не потрібні. Моделями себе назвали недаремно, адже, на їхню думку, саме ця професія приносить найбільше грошей.
В нашій країні є багато відомих людей, ми хотіли їх наслідувати і хочемо в майбутньому виглядати також так само круто, класно. В майбутньому всі станемо моделями.
Додаткова професія.
Вісім команд ка ве ка жартували у п'ятьох конкурсах. На сцені виступали і відомі кіношні герої, і навіть українські політики. Гарного настрою додавали ще й ведучий Левко Бебешко та його дружина Лідія. За словами організаторів, свято вдалося цілком, адже команди були добре підготовлені, а глядачі задоволені. Після шестигодинного виступу оголосили переможців. Ними стала команда зі Стебника «Майстер-клас». Саме вона і виступатиме у фіналі, який відбудеться невдовзі у Львові. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Люба Яворська, Стрийські новини. На сьогодні це все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Дякую, що цей вечір ви провели разом з нами. До зустрічі.
Сенс спортивного життя полягає в самому житті, в ритмі кожного дня і години. В унісон зі спортивними перипетіями на Стрийщині і в країні тільки для глядачів нашого каналу. В студії Олег Филик. Вітаю! Столичне фіаско у Львові. Карпати Динамо один нуль. Український форвард визнаний найкращим бомбардиром чемпіонату світу з хокею. Віталій Кличко очолив партію «Удар». Про це і не тільки, трохи згодом. Карпати переграли «Динамо». У центральному матчі двадцять сьомого туру чемпіонату України серед клубів прем'єр-ліги Карпати за переповнених трибун рідної України з рахунком один нуль обіграла київське «Динамо». Цей успіх суттєво наблизив підопічних Олега Кононова до виконання завдання на сезон – завоювання путівки в Лігу Європи. Для цього в трьох заключних іграх чемпіонату їм достатньо взяти три пункти, повідомляє офіційний сайт еф ка «Карпати». Єдиний гол у матчі забито на шістдесят третій хвилині. Бразилець Батіста все виконав насправді по-бразильськи. Стоячи напівобертом до рамки, прийняв м'яч на груди і з розвороту розстріляв ближній кут воріт Олександра Шовковського. Найкращий воротар України часів незалежності виявився безсилим, тож в підсумку Карпати «Динамо» один нуль. Бразильське тріо виводить Шахтар у лідери. Шахтар на Донбас-арені переграв Чорноморець і, скориставшись осічкою київського «Динамо» у Львові днем раніше, одноосібно очолив таблицю прем'єр-ліги. Голи бразильців Джадсона, Дугласа Кости та Луїса Адріано принесли впевнену перемогу Шахтареві над Чорноморцем три нуль, що дозволило гірникам на три очки відірватися від «Динамо» в чемпіонській гонці. Після матчу головний тренер Шахтаря Мірча Луческу зазначив, що його підопічні цілком виконали план на гру і заслужили на перемогу. Український форвард визнаний найкращим бомбардиром чемпіонату світу з хокею. Поразка збірної України у вирішальному матчі від команди Австрії позбавила нашу команду путівки в еліту. Трохи підсолодило пігулку особисте досягнення форварда збірної України Костянтина Касянчука. Касянчук із шістьма голами і сіма результативними передачами став кращим бомбардиром чемпіонату світу.
Друге місце в бомбардирських перегонах зайняв ще один українець – Андрій Міхнов. Крім того, Костянтин Касянчук був визнаний кращим форвардом чемпіонату світу. Нагадаємо, чемпіонат світу з хокею в першому дивізіоні проходив з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте квітня в Нідерландах, де суперниками нашої команди у боротьбі за єдину путівку в топ-дивізіон були збірні Австрії, Японії, Литви, Нідерландів та Сербії. Віталій Кличко очолив партію «Удар». Віталій Кличко очолив Всеукраїнську партію «Український демократичний альянс за реформи». Обрання Кличка лідером партії «Удар» одноголосно підтримали делегати з'їзду, який відбувся у суботу в Києві. Мета нашої команди – створити передумови для успіху країни. Ми прагнемо об'єднати успішних, освічених, активних людей та долучити їх до управління державою. Тільки після цього в країні розпочнуться реальні зміни. Адже старі політики довели, вони не здатні керувати державою, сказав Кличко під час з'їзду, повідомляє його прес-служба. За інформацією «Української правди», «Удар» – це колишня партія «Європейська столиця» Льва Парцхаладзе. А тим часом Бурсак став інтерконтинентальним чемпіоном. Максим Бурсак завоював вакантний титул інтерконтинентального чемпіона світу за версією дабл ю бі о у середній вазі. Як повідомляє чемпіон, бій у Київському палаці спорту завершився у восьмому раунді, коли суперник українця німець Марко Шульце відмовився продовжувати бій. Перед цим Бурсак виграв всі раунди, окрім відносно рівного третього раунду. Починаючи із шостого, три хвилинки атаки Бурсака стали дуже відчутними для суперника. У восьмому раунді після відпочинку у своєму куті Шульце відмовився продовжувати бій. Як багато треба знати, щоб зрозуміти, як мало ти знаєш. Я ж намагався донести до вас сьогодні те, що знав і розумів сам. В студії був Олег Фолик. До нових зустрічей в ефірі.
Завтра у Стрию невеличкий дощ, атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят чотири відсотки. Температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів з позначкою плюс, вдень п'ятнадцять-сімнадцять вище нуля. Вітер південно-західного напрямку два-чотири метри за секунду.